Мама повинна вибрати добрий момент, коли всі в доброму гуморі, сісти спокійно і поговорити, що таке менструація, як вона відбувається, щоб дитина не налякалася першої менструації. Відповідно, мама повинна дати дитині з собою в торбинку, в рюкзак до школи прокладку для підстрахівки, будемо казати так. Ось. Повинна мама пояснити, що це природній процес, його не потрібно боятися, і потрібно просто бути готовим до цього. По стандартах МОЗу планово в нас йдуть візити з чотирнадцятого віку щорічно, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років. Діти в плановому порядку, дівчатка повинні проходити медичний огляд. До першого огляду, якщо йде мова про запальні зміни на слизовій, тобто перед візитом дитину не потрібно підмивати. Так? Дитина приходить для того, щоб ми могли адекватно взяти мазок при потребі бакпосів з зовнішніх статевих органів. Якщо це йде плановий огляд, то тоді звичайна гігієна, дитина приходить, оглядається на предмет, знову ж таки, запальних змін, порушень статевого дозрівання, на предмет передчасного або запізнілого статевого дозрівання.